У похмурій темряві далекого майбутнього є тільки війна. Всесвіт Warhammer 40 000. Це цілий всесвіт. Особисто для мене це величезна можливість робити цікаву техніку. Це пафос, це Перша світова війна переспала з технологіями 40-го тисячоліття. Це неймовірна кількість моделей, які можна зробити, неймовірна кількість рас, техніку яких також можна збирати. От. І на сьогодні мені впав в око оцей велетень, красень. Напевно, найбільша одиниця гусеничної техніки, надважкий штурмовий транспорт Левіафан. Що це таке? Ну, на фандомі знайшов таке, що надважкий штурмовий транспорт Левіафан розроблявся і робився на шасі бойової машини скватів Колос. Ця дивовижна техніка постачалася імперській гвардії в рамках взаємного обміну матеріалами між рідними світами скватів та імперіумів. Імперіум використовував левіафанів як гігантські мобільні командні центри для координації дій полків та з'єднань імперської гвардії. Тобто це транспорт і одночасно це командний пункт. Озброєння цієї техніки, як то кажуть, що придумаєте, але що цікаво, що вони були оснащені пустотними щитами і макропушками. Я особисто не дуже часто зустрічав моделі левіафанів, тому я бачу, що це щось таке пафосне, неймовірно велике, неймовірно чудово воно виглядає. Ну, спробуємо зробити щось схоже.
Для роботи я взяв розробку Архімагоса Поторуч з технобази Warhammer 40 000 Papercraft. Виглядає вона так. Це 52 сторінки цього красення. Воно неймовірно величезне, неймовірно гарне. Така велетенська машина. <clears throat> За допомогою фотошопа я прибрав колір, зробив його чорно-білим. От, роздрукував на принтері і буду починати роботу над цим велетнем. Може, щось добавлю, може, щось приберу. Як я вже казав, Warhammer 40 000 – це велетенський лего-конструктор, незалежно від того, техніку якої раси можна збирати. В будь-якій расі можна гратися. Там настільки величезна, неймовірна кількість світів, що можна працювати в будь-якому напрямку. Може, хтось мене назве техноєретиком, але я це переживу. Працюємо.